Готель для комах має такий вигляд. Цікаво, чи живуть тут жучки-павучки, для яких зробили ось такий готель. Для чого його зробили? Для того, щоб тут парк, бачите, прибережний, і зараз ми побачимо, які ж повинні умови бути, критерії для того, щоб жучки-павучки почували себе прекрасно. Готель. Конструкція робиться з натуральних матеріалів. З натуральних, з дерева зроблено. Фасад закривається дротяною сіткою, закритий дротяною, щоб зберегти від мешканців від птахів. Мешканці маються жучків, павучків. Будиночок повинен знаходитися в теплому, сонячному місці, захищений від дощу, вітру. Ну, в принципі, десь так і захищений. Середній діаметр отворів має бути два і вісім міліметрів. Ну, десь так воно і є. Це сіточка, да? Сіточка, ну, десь так. Так, бачите, яка красота вообще. Умільці. Середній діаметр, да, будова таких споруд дозволяє потенційним мешканцям безпечно відкладати яйця навесні і вижити до наступного року. А ви бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, це аквакультура. Пишіть мені в особисті повідомлення. А також в мене є мед карпатський, різнотрав'я мед. Дуже смачний, двісті п'ятдесят гривень за літр. А там пацани гуляють в футбол. Футбол. Красота, правда?